Обережно кліщі. Лікарі закликають лучан бути обачними, адже саме зараз пік активності цих членистоногих. Попереду травневі свята та відпочинок на свіжому повітрі. Небезпека може ховатися у наймальовничіших місцях, які обирають для свого життя кліщі. Їх укуси можуть бути небезпечними. Як захиститися від маленьких кровопивць, дізнавалась Надія Панасюк.
Поки ви відпочиваєте в парку або смажите шашлики в лісі, на вас уже полюють. Зараз саме пік активності кліщів. Їх улюблене місце – кущі та трава.
Ахметов, Фірташ, так скажу, Кучма.
На тілі людини особливо принадливі для цих членистоногих шия, пахви та шкіра за вухами.
Я з цим не зустрічалася, але чула, що потрібно, щоб одяг був світлий, щоб все було закрите і бути уважним.
Коли трапиться така ситуація, тоді доведеться звертатися до лікаря.
От кошку тільки спас. Или маслом звичайним, переработка, но оліями саме краще. Якщо його одривати, голова остається, він далі йде. А оліями він сам вилазить.
Потрібно вдягати більше світлого одягу, достерігати себе всякими спреями.
Ці маленькі, на перший погляд, безпорадні створіння можуть добряче нашкодити вашому здоров'ю. Лікарі кажуть, більшість кліщів – носії інфекційних хвороб.
Він є переносчиком небезпечних інфекційних захворювань. Найбільш відомі з них це вірусний кліщовий весняно-літній енцефаліт і бореліоз або хвороба Лайма. Віруси або інші збудники розмножуються в тілі кліща і накопичуються в його слинних залозах. І при укусі передаються трансмісивним шляхом до людини або тварини.
Вже цього року до Луцької міської клінічної лікарні звернулося за допомогою 12 мешканців обласного центру. Медики радять після укусу кліща не займатися самолікуванням, краще звернутися за допомогою до спеціалістів.
При укусі кліща все-таки краще звернутися зразу в травмпункт, щоб надати кваліфіковану допомогу тому пацієнту чи пацієнтці, яка отримала укус кліща, тому що часто густо тулуб кліща виходить, а сама головка з вусиками лишається в тілі. І тоді починається запальний процес, починаються проблеми. Тому краще зразу звернутися і, скажімо так, виключити ті негативні наслідки, які можуть бути після укусу кліща.
Аби відпочинок на природі був вдалим і приємним, варто дотримуватись простих правил. Вирушаючи на прогулянку, обирайте світлий одяг з довгими рукавами. На голові повинна бути хустина чи шапка. Повертаючись додому, не лінуйтеся ретельно оглянути своє вбрання і шкіру.